На днях компанія Microsoft внесла зміни до підписочного сервісу Game Pass. По-перше, були змінені назви підписок. Був Game Pass Core, тепер буде назва Game Pass Essential. Це перший рівень підписки. Це пряма копірка з PlayStation. Там самий простий рівень підписки якраз таки і називається Essential. Далі йде підписочка G P Standard, тепер вона називається G P Premium. Точно так само, як і на PlayStation. Тобто там преміум підписка, тут преміум підписка є. Ну і, значить, G P Ultimate залишився Ultimate просто тому, що всі знають, що Ultimate — це потужна підписка, сама класна, з Day One релізами. Ще хочу підмітити, що прикольно, що вони G P Standard назвали преміум, а преміум підписка — це максимальний рівень підписки у Sony. Тепер по цінам. G P Essential зараз буде коштувати десять доларів U S A, в Європі ціна дев'ять євро. G P Premium підписочка, тепер вона коштує п'ятнадцять баксів на місяць або тринадцять євро в Європі. Game Pass Ultimate тепер буде коштувати тридцять доларів, і це все вже вступило в дію з вчорашнього дня. В Європі ціна буде a little bit uh, little, <laughs> двадцять сім євро. Ну і слава Богу, у нас офіційно є підписка в Україні П К Game Pass, яка коштує на місяць двісті дев'яносто гривень. І це офігезно, тому що в цій підписці є Day One релізи. Максимально пощастило ПКшникам, що вони можуть залишатися на цій підписці. Трішечки хочеться зачепити відмінності підписок. Підписка першого рівня Essential, вона дає дозвіл грати в мультиплеєр на консолях. Також на цій підписці є маленький каталог ігор, нікому не потрібний, там всього п'ятдесят ігор. Тепер вони, оскільки у них виходять П К пристрої по типу Asus R O G Ally, там же Windows стоїть, там не Xbox, якщо ви не знали. От вони в перший рівень підписки додали, що ці п'ятдесят ігор, деякі з них тепер будуть доступні і на ваших П К пристроях. Далі, що ще Essential підписка дає? Ну, ми зрозуміли, що мультиплеєр — це топ один, каталог ігор — це топ два. Додали нову функцію стрімінга ігор, але слабка якість, плюс є очікування в черзі. Для самої дешевої підписки сама довга черга. Ну і ще тут є бонуси, які у нас не працюють в Україні. Це Xbox Rewards. У нас вона не працює, тому ми не будемо по ній зараз зупинятися, але знайте, що там такий бонус додатково є. Ну і є бонуси для Call of Duty та Лига Легенд. По преміум підписці це другий tier. Преміум підписка не дає вам тепер за п'ятнадцять доларів Day One релізів. двісті ігор каталог вам буде доступний. Ну і так, ці двісті ігор, деякі з них тепер будуть доступні і на П К. Day One ігри попадають в каталог протягом дванадцяти місяців після виходу. І ще вони додатково написали, що Call of Duty в цю підписку не буде попадати. Ну і також тут доступний стрімінг ігор в слабкій якості, але краще, ніж попередній рівень, менші черги очікування для клауда, п'ятдесят тисяч Xbox Rewards, який у нас не працює нагород, бонуси для Call of Duty та Ліга Легенд, понятно, з попереднього рівня підтягуються, і онлайн мультиплеєр. Ідемо далі і доходимо до самого крутого рівня підписки Game Pass Ultimate. Тут у нас нарешті адекватний каталог ігор, чотириста ігор, які будуть доступні і на консолі, і на П К. Нові Day One ігри з першого дня будуть доступні. В цьому рівні підписки Call of Duty буде доступна з першого дня. В цю підписку входить Electronic Arts підписка, як раніше. Тепер вони додали ще Ubisoft Classic підписку, але не максимальне видання, а саме дешеве, таке як на PlayStation. Додали Fortnite Crew, але Fortnite — це безкоштовна гра, яка не потребує підписки. Напевно, буде нелогічно, якщо ти граєш в Fortnite, купляти підписку за тридцять баксів, щоб отримати підписку всередині підписки за п'ятнадцять. Звучить як мінімум дивно. Ви не знаходите? Що у нас іще по бонусам? Є на Ultimate підписці стрімінг ігор в кращій якості з найменшою чергою. Також є Xbox Rewards і бонуси для Call of Duty та Ліга Легенд і онлайн мультиплеєр. По факту із цього всього саме корисне — це, понятно, каталог ігор і Day One релізи. Ну да, Electronic Arts підписка також корисна. Ubisoft шлак, тому що дуже старі ігри, які коштують по пару баксів, можна їх зайти навіть на будь-якому розпродажі купити, ну тут ніякої цінності немає. Ну і Fortnite Crew <laughs> таке.